Санаторій «Новостав» – єдиний заклад в області, де проходять реабілітацію діти, котрі перехворіли туберкульозом. Щороку тут приймають понад 600 пацієнтів віком від 4 до 18 років.
У нас діти не заразні, бо тому що вони проводиться в нас реабілітація. В середньому у нас діти лікуються 4-5 місяців.
Здебільшого діти, які тут перебувають, з неблагополучних сімей. У санаторії їм надають необхідну фізичну і психологічну допомогу. Щоправда, на все грошей не вистачає.
Обов'язково потрібно виховання. Повинно добре, щоб вони харчувалися, щоб у них був добрий побут.
За відсутності цих речей діти найчастіше і хворіють туберкульозом, кажуть в організації. Благодійники часто приїжджають у санаторій, щоб створити дітям комфортні умови. Представники організації «Мазірон» провели благодійну акцію, під час якої діти вчилися бути дружніми і підтримувати одне одного. До закладу приїхали і волонтери, які також запропонували свої послуги.
Навчаюсь в закладі на перукаря. Я допомагаю дітям, якщо створювати образ.
А я займаюся масажем уже 10-й рік. Роблю в Броварах центр реабілітації. Теж допомагаю, чим можу.
Санаторій підтримують і матеріально, одні грошима, інші подарунками.
Надаємо дуже багато матеріальної допомоги, проводимо ігри, ігрові програми, приїжджаємо в гості, нас кличуть на свята.
Адміністрація закладу просить небайдужих людей приєднатися до благодійних акцій і допомогти дітям, які перехворіли туберкульозом. Юрій Шарманський, Микола Штемпель, інформаційна програма «День».